Після гіпнотерапії в моєму житті відбуваються дивні речі. Мене почали помічати чоловіки, знайомитися зі мною, а колишні взагалі співають серенади під вікном. Це випадковість чи ні? Отакий от відгук залишила одна моя клієнтка. В дійсності це не випадковість. Так як я говорив уже в багатьох попередніх відео, що тільки ви є творцем свого життя. І ви в змозі притягти в своє життя абсолютно все, що вам хочеться. Всі події, обставини, людей, речі, все, що здатний створити ваш мозок у вашій уяві, все це ви можете отримати дійсно в реальності. І в даному випадку закон тяжіння працює правильно і ефективно, дає вам те, що ви хотіли безпосередньо. Єдиний є нюанс, що в цій ситуації потрібно бути досить свідомою людиною, не піддаватися пристрасті і емоціям, а прислухатися в першу чергу до свого внутрішнього голосу, свого вищого я, і зробити правильний і свідомий вибір. Важливо оцінити всі за і проти, щоб не втрапити, не дай Боже, в чергові токсичні стосунки. Так що, якщо потрібна допомога, реєструйтесь на консультацію. Посилання на мій сайт та інстаграм знайдете в шапці профілю. Також поставте лайк і підпишіться на мій канал.